Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску: Довбик втрачає місце в стартовому складі Роми. Ювентус та Наполі хочуть підписати Судакова. Відомо, чому Карпати звільнили топ-менеджера. Трабзонспор влітку спробує підписати півзахисника Шахтаря. Форвард італійської Роми Артем Довбик ризикує втратити місце в основному складі через травму, яка змусила його пропустити кілька матчів. ЗМІ повідомляють, що нападник Ельдор Шомуродов скористався своїм шансом, вразив тренера Клаудіо Раньєрі та може витіснити українця. Футболіст з Узбекистану став ключовим гравцем римського клубу. Його присутність на полі значно покращує гру команди. Його прогрес може змінити ієрархію в складі, позбавивши Довбика місця в старті. Українець постійно стикається з травмами, які турбують його ще з початку сезону. Через це він не зіграє в найближчих матчах Роми. Водночас Шомуродов ідеально взаємодіє з Дібалою, дозволяючи аргентинцю частіше робити забіги та ривки. Найважливіше, що завдяки Раньєрі в команді виникла здорова конкуренція, зазначають журналісти. У цьому сезоні Довбик провів за Рому тридцять три матчі у всіх турнірах, відзначившись тринадцятьма голами та двома асистами. У Шомуродова двадцять три матчі, чотири забиті м'ячі та три результативні передачі. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Тоді підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Півзахисник Шахтаря та збірної України може змінити клуб вже найближче трансферне вікно. За інформацією Європаласіо, влітку Ювентус і Наполі можуть відновити інтерес до атакувального хавбека Георгія Судакова. Раніше футболіст зізнався, що отримав офіційні пропозиції від цих клубів, але керівництво Шахтаря вирішило залишити його, вважаючи ключовим гравцем команди. Судаков зазначив, що йому цікаво було б спробувати свої сили в серії А, проте фінальне рішення залежить від клубу та його президента. Нагадуємо, що ще в січні двадцять четвертого року Наполі вів переговори щодо трансферу Судакова. Шахтар хотів отримати п'ятдесят мільйонів євро плюс бонуси, тоді як італійці пропонували лише сорок. У лютому двадцять четвертого року українець підписав новий контракт до кінця двадцять восьмого року. У нинішньому сезоні Судаков провів двадцять п'ять матчів за Шахтар, забив десять голів і зробив чотири асисти. Його контракт діє до тридцять першого грудня двадцять восьмого року, а трансфермаркет оцінює хавбека в тридцять два мільйона євро.
Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання. А ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху. Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Заступник генерального директора Карпат Олег Авдиш був звільнений після інтерв'ю для «Тато Таке». Про це повідомив сам канал. Керівництву львівського клубу не сподобалося його висловлювання щодо інших команд У П Л та гравців, чиї інтереси він раніше представляв. Це розцінили як конфлікт інтересів. Інформацію про розірвання співпраці з Авдишем учора оприлюднив журналіст Ігор Бурбас. Від офіційних коментарів як клуб, так і сам менеджер утрималися. Також стало відомо, що після зборів Карпат у Туреччині Авдиш не повернувся в Україну. Півзахисник донецького «Шахтаря» Артем Бондаренко залишається в полі зору турецького «Трабзонспора». За даними телеграм-каналу «Збірна», посилаючись на «Фанатік», турецький клуб продовжує спроби підписати ще одного гравця гірників. А раніше Трабзонспор пропонував сім мільйонів євро за Бондаренка, проте «Шахтар» наполягав на сумі щонайменше в дванадцять мільйонів. Влітку турки мають намір знову зробити спробу трансферу. Сподіваюся, що донечани знизять свою ціну. Львівський «Рух» офіційно оголосив про відхід генерального директора Ігоря Дедишина. Дедишин відігравав важливу роль у розвитку клубу. Саме під його керівництвом у дев'ятнадцятому році відбувся ребрендинг, зокрема зміна емблеми, що стало знаковим етапом для команди. Він приєднався до «Руху» у вісімнадцятому році, спершу працюючи з дитячою академією, а вже через рік обійняв посаду генерального директора. Наразі львівський клуб займає сьоме місце в таблиці У П Л, маючи двадцять три очки. Динамо у матчі чемпіонату України сенсаційно зіграла в нічию один один з Ворсклою, що дасть «Шахтарю» можливість скористати відставання за підсумками туру У П Л. Гру прокоментував наставник киян Олександр Шовковський. Ми розчаровані результатом, який став продовженням тієї якості футболу, яка в нас була. Потрібно було грати вертикальніше, більше в атаку, а ми не зуміли, не перебудувалися і як наслідок гру не контролювали та втратили такі важливі очки. На полі не робили те, що планували, і те, про що домовлялися. Гра не була швидкою, ми не могли перейти на швидкі атаки, а в обороні пропустилося кілька помилок, коли дали подати і пробити. І результат закономірний, будемо чесними, я не задоволений нашою грою. Позитив, що всі здорові, без травм. Володимира Бражка, сподіваюся, нічого серйозного, але ще лікарі скажуть, розповів Шовковський. Колишній голкіпер «Шахтаря» та збірної України Дмитро Шутков розібрав гру голкіпера Бенфіки Анатолія Трубіна в матчі одна шістнадцята фіналу Ліги чемпіонів проти Монако. Він добре користується блоком, навіть той останній матч з Монако з двома помилками. Перед цим за рахунку один нуль у нього було два хороших моменти, коли він ногами відбивав. Зараз трошки є нестабільність. Третій пропущений гол, на мій погляд, ногою було б краще відбивати, а не складатися під сейв руками.
Київське «Динамо» не втратило інтерес до вінгера Сантоса Мігеліто, якого клуб намагався орендувати взимку, повідомляють Бола Віп Бразил та інші бразильські ЗМІ. Очікується, що влітку український грант зробить ще одну спробу підписати двадцятирічного півзахисника, а до того моменту він продовжить виступати за Сантос. Втім, ця інформація виглядає суперечливою, оскільки раніше повідомлялося, що тренерський штаб «Динамо» відмовився від ідеї запрошення Мігеліто. Центральний півзахисник Аталанти Ю вісімнадцять юніорської збірної України Олександр Драган розповів про свій новий професійний контракт із бергамасками та перспективи в Італії. Олександре, розкажіть про підписання професійного контракту з Аталантою. Це було не підписання, а перепідписання контракту. Термін нової угоди розрахований до двадцять дев'ятого року. Умови, звісно, покращилися. Вже тренувалися з першою командою Аталанти. Так, тренуюся з першою. Розкажіть про методи роботи Гасперіні. Як відомо, це дуже суворий тренер. Так і є, Гасперіні суворий тренер, але він завжди підтягує молодь у першу команду і наставляє її на правильний шлях. Для молодих гравців він намагається бути як тато. Ви розмовляли з Гасперіні, що він говорить про ваші перспективи? Він мені підказує, як діяти на футбольному полі, а про мої перспективи він не може нічого сказати, бо там вирішують інші люди, директори клубу. Що від вас Гасперіні вимагає на полі? Він від мене вимагає бути активним і грати агресивно атакувальний футбол. Ну і останнє запитання, де ви бачите себе через десять років? Мінімум в основі Аталанти, а якщо помріяти, то це А П Л і Манчестер Юнайтед. Я вболіваю за цей клуб із самого дитинства. Моя перша футболка була ем ю, і мені завжди хотілося бути саме там. Де ви взяли футболку ем ю? Мені її подарували на день народження, коли виповнилося п'ять років. Колос офіційно оголосив про підписання бразильського півзахисника Еліаса Телеса на своєму сайті. двадцятишестирічний хавбек уклав контракт із командою Олександра Поздєєва на два з половиною роки та гратиме під номером п'ятдесят п'ять. Фінансові деталі угоди не розголошуються, але за даними Трансфермаркет, трансфер обійшовся клубу п'ятдесят тисяч євро. Телес – вихованець Фігейренсе з Бразилії. З дев'ятнадцятого по двадцять четвертий рік виступав за нижчолігові команди на батьківщині, після чого перейшов до словенського Примор'я. У поточному сезоні зіграв дев'ятнадцять матчів без результативних дій. Трансфермаркет оцінює його в двісті тисяч євро. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку та підтримку.